Змішане навчання здобувачів освіти, які опановують професію верстатник широкого профілю за місцем релокації Краматорського вищого професійного училища у місті Кам'янське. Релокація стала викликом та водночас унікальною можливістю для майбутніх верстатників. Виробниче навчання проходить в майстернях закладу партнера Кам'янського ВПУ. Наші майстерні обладнані сучасними верстатами, ріжучими та вимірювальними інструментами, які евакуйовані з Краматорська завдяки злагодженій роботі адміністрації та колективу училища. Учні Краматорського ВПУ успішно відпрацьовують навички роботи на різних типах верстатів під керівництвом досвідчених майстрів, які щиро вірять у своїх вихованців, допомагають їм долати труднощі, мотивують до досягнення нових вершин. Виробниче навчання дає учням можливість застосувати на практиці знання, які вони отримали під час вивчення теорії зі спецпредметів. Викладачі передають своїм учням не лише знання та навички, але й любов до професії, почуття відповідальності та прагнення до саморозвитку. Проєктна діяльність у інженерній STEM лабораторії підвищує конкурентоспроможність та розвиває професійні навички, сприяє самовираженню та креативності здобувачів освіти. Обираєш професію верстатник широкого профілю, обираєш успішне майбутнє.